Ну що ж, друзі, сьогодні за ніч випав такий от чудовий сніжочок. Отака от чудова погода, тільки прийшов я на поле, вже накопав трохи монеток. Не знаю, показувати вам чи ні. Ну, там два гелери, ті, що завжди попадаються дуже часто. Але тільки що був сигнальчик, такий слабенький, 27. І я його ніколи не забуду. Тепер я буду знати, що це 27. Я знав, що це щось невеличке. І от клянуся вам, отак ось випало і отак ось лежить, дивіться. Я вже бачу, що це срібло. Скушу. <clears throat> Спробую здержувати емоції. Але погляньте, яке срібло. А вам, мабуть, не видно. Подивіться, яке срібло. Ось там я заходив, крейцери величезні, срібні. Я знав, що десь тут будуть ще щось подібне. Ось десь отам вчора я знайшов срібну монету німецьку 1935 року.